Всім доброго ранку. Друзі просили один з коментаторів показати lovol триста п'ятдесят чотири. Да, у нас він є в наявності, недавно прийшов. Чотирьохциліндровий lovol тридцять п'ять з дводисковим щепленням на широкій резині. Передня резина шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. До речі, резина Armor стоїть з хорошим протектором, хорошої якості, хороша слойність. Мотор чотирьохциліндровий чотири ел двадцять два бі те. Комплектація стандартна, широкі колеса, дводискове щеплення, чотири понижені, чотири повишені, щиток приборів електронний. В принципі, не мінялося нічого з прошлого разу. Це модель без реверса. За реверсом бувають, але поки що в наявності немає. Вал відбору потужності двоскоросний, п'ятсот сорок тисяч, розетка під приціп, гідравліка роздільна, гідробак окремо від коробки стоїть. Хороший апарат, дуже їх багато купляють. Е, покажемо мотор, як виглядає. Один мінус, один насос ін ша. Оце, ну, раніше завжди стояло два, тепер поставили один. Ну, дуже шкода, звісно, але насос там більшої пропускної потужності має хватати. Одно, що там слабше, звісно, буде, якщо поставити на нього фронтальний погрузчик. А так, для роботи хороший варіант. Ціна даного апарата вісім тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Є в наявності, звертайтеся, можете приїхати провести тест-драйв. Можна замовити онлайн. Як зручно. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео.